Понад 2 місяці в Чернігівській міськраді не відбуваються сесії. Востаннє депутати збирались у сесійній залі 20 грудня 2024 року. Це засідання стало першим після понад піврічного політичного застою, під час якого сесії не вдавалось провести через відсутність депутатського кворуму. Низка чернігівських політичних аналітиків і дехто з депутатів Чернігівської міськради уже встигли охрестити факт відсутності сесії ради політичною кризою. Чи стежать за перебігом політичного життя міста чернігівці та чи знають про так звану політичну кризу, дізнаємось у цьому матеріалі.
Читаємо, да, так.
Не знаю, как-то не интересовался.
Чула, но я в этом не очень участвую.
Ні, ми за цим не дивимося. Нам ніколи. Ми працюємо.
А я не знаю.
Ну, чули це.
Ні, не знаю, чесно.
Ні, не знаю.
Ничего не знаю, по правде сказать, вообще ничего не знаю.
Отже, більшість опитаних нами чернігівців не цікавляться політичною сферою життя міста. Вони не знають про проблему проведення сесії в міськраді та не чули про так звану політичну кризу. Утім, є й такі чернігівці, що політикумом міста цікавляться та мають свою думку стосовно діяльності Чернігівської міськради.
Багато питань, від яких залежить місто теж. А вони чомусь не збираються і не вирішують те, що повинні вирішувати. Я як майбутній ФОП, у мене є земельна ділянка, яку мені повинні видасти, а її ж без дозволу мені ж її ніхто ж без рішення сесії ніхто ж її не видасть.
Ну, звичайно, що це неправильно. Не відбуваються, рішення не приймаються. Читала, що допомоги нашим військовим немає. Це дуже погано, звичайно. Це треба шукати, хто винний в цьому.
Ну, это что неправильно что-то, конечно. Должно быть відбуватися, потому что, смотрите, по школам, по лицеям что-то не получается. Там вот 19-я школа, я что-то тоже какие-то вопросы вчера смотрел.
Тому що не працюють, город не працює.
Надо менять, как говорится, этих шишек на других людей, более-менее ответственности. А что, они себе в карман нагребут, а людям вообще ничего. Даже люди не знают, что где робится.
Можна всіх розпустити і зібрати всіх, які будуть працювати для міста, а не для себе.
Утім, факт залишається фактом. Сесії Чернігівської міськради не збираються по кілька місяців, а депутати не можуть знайти компроміс. Чому так відбувається та чи існує вихід з політичної кризи для Чернігівської міськради, дивіться у наших наступних сюжетах.